Там шлагбаум стоїть, тобто беруть грошики за в'їзд. сто гривень доросла людина, п'ятдесят гривень діти. Автобусів на час, коли ми приїхали, вже було дуже багато, до речі. Стояло десь п'ять-шість автобусів, три легкові, легкові автомобілі. Ось тому треба раніше тут, я думаю, трішечки. Ну, ми нормально проскочили, ми об'їхали всі автобуси, стали собі самі перші. Ось, підійшли там, ну, хвилин п'ять, напевно, сім. Трошки довго там виходить, отакі у нас браслети. Якщо з автобусу приходить чувак, він там е, каже десять людей, йому цих десять стрічок, десять чеків, коротше, тако трошки довго. Але ми якось швидко проскочили, то й нормально. Ось. Дорога поки що, ну, нормальна, бездоріжжя, але прям щоб якесь критичне, ну, не бачу. Але кажуть, що в кінці десь там саме сік. Ну і тут уже таке, бачу, теж файне, але будемо їхати помалесеньку собі.